Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. У мене це біля дому є класний такий супермаркет, називається ЕКОМАРКЕТ. Давайте ми сюди завітаємо, мені треба кое-що буде підкупити. Тут дуже великий вибір товару і також багато-багато знижок, акцій сорок відсотків є і двадцять п'ять відсотків. Зараз ми подивимося, е, зробимо, що по чому тут. Полетіли робити огляд товару. Так, дивіться, ось почнемо з першого лоточка. Товари зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків від ваги. Бачите, ми сюди підходимо і можна тут вибрати. Дивіться, які класні баклажани лежать зі знижечкою. чотири гривні вісімнадцять копійок, три баклажана. Зробили, приготовили, і жизнь у вас прекрасна. Хто хоче перчика, можете взяти перчик. Він просто тут в кульочку ідеальний. Дивіться, яка ціна, недорого. Якраз тих грошей, що я заробила, мені хватить. Ось перчину вам, бачите, яку вгорнули. Зараз я вам скажу, скільки вона коштує. Ого, дорого, п'ять п'ятдесят чи шість шістдесят, щось типу такого плану. Ну нічого, вона хороша. Тоже щось. Все, мало, щось тут мало наложили в цю корзину. Ну нічого страшного. Пішли далі. М, дивіться, тут ще є одна така поличечка, бачите, яка класна, можна щось купити собі. Гляньте, тут стільки знижок. От, хочете, можете от сир купити, яготинський. Бачите, приготувати собі хачапурі. сорок відсотків знижечки йде. сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять ціна і сорок відсотків знижки. Це просто ідеально. Також можна купити сир кисломолочний. Дивіться, тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять грамів. І ще до цієї суми відніміть мінус двадцять п'ять відсотків. Відняти потрібно. Оцю бринзу я брала, доволі така класна, і сорок відсотків знижки. Зі знижками тут можна затаритись по повній програмі. Хочете, ось дивіться, на поличці йогурт лежить. Також йогурт питний. Було двадцять п'ять відсотків знижки, он уже сорок переліпили. Ох, до якої тут випити надо. Та там ще й сроки нормальні, до шостого десятого, сьогодні четверте. Ще два дні у вас є взяти його, купити і випити. М. Крабові палички, знижечки поробили. Вау! Дивіться. Це, мабуть, якісь дорогі. М? Дивіться, яка пачка. Оце ж, мабуть, їх ціна. Палички крабові вісімдесят чотири дев'яносто п'ять і сорок відсотків знижки. Вау! І тут об'єм чотириста грамів крабових паличок. Мідії. Хто любить мідії, он мідії можете купити. Також зі знижечкою. Вуха. Колбаска зі справжнього м'яска. Вона просто тут в ідеальному стані. Ви можете собі купити і будете задоволені якісними продуктами. Як бачите, дивіться.
Італійська. Це прям з Італії нам. Вон там ще поцепили оцю штуку. Це, мабуть, щоб колбасу не вкрали чи що. А що її тут можна ще й вкрасти? Ну, це як виходиш на касі, щоб воно, типа ж, може, в рукав хтось засовує. Колбаса, дивіться, сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять. Вірменська. А, це вірменська, а це італійська. А це італійська. Колбаса варена. А де ж ця італійська? Вірменська. А тут тільки італійська. Ціни немає, ну знижка є сорок відсотків. От ще на варенку є. Це така хороша, теж сорок відсотків знижечки. Тут треба з цінами трошки розібратися, якщо кому непонятно, підійшли на касу, спросили, вам допомогли. Хочете майонеза, он дивіться, майонез зі знижечкою, сметана, двадцять один відсоток жирності, двадцять п'ять відсотків знижки. Там я вам ціну трохи покажу. От хочете кусочок сира, можете взяти, сир доволі непоганий. Сир клуб сирів вісімдесят сім дев'яносто дев'ять і ще й сорок відсотків знижки. О, та тут можна сто шістдесят грамів. Ось дивіться, моцарелла яка хороша. Аж двісті грамів. Ну, це, в принципі, можна такий сирок взяти. Він доволі непоганий. Зараз ми глянемо до якого. Дивіться, до десятого десятого використати треба. Це можна його якраз щось спекти з нього. Масло. Спред. А, це спред. Також зі знижечкою. Сирочки. М. А он, дивіться, верхня полочка. Дивіться, двадцять п'ять, сорок. То ціни і віднімаємо від цих цін, там де сорок відсотків, відняли сорок, там де двадцять п'ять, відняли двадцять п'ять. І посчитали. М? Так що завітайте в ЕКОМАРКЕТ, якщо ви хочете дешево скупитися і купити всього багато. У мене ото є, я заробила більше тисячі гривень, ну я тратити на їду не буду, то я собираю собі на телефон. А от кефір зі знижкою йде. Перший ряд двадцять вісім дев'яносто дев'ять, кефірчик, да? Ось кефір, два і п'ять жирності, дев'ятсот грам, двадцять вісім дев'яносто дев'ять або тридцять вісім. Он. Так, хочете перший ряд. А це однопроцентний, а він закінчився. Ряжанка двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять. Ну, ряжанка то дороговата, нам не по карману, ну нічого страшного. Ось дивіться, акції йдуть ще на Дольче. Було по тридцять чотири. Більше фруктів в кожній ложці. Оце акція в екомаркеті. Тут шалений день, шалені знижки. Щодня можна завітати. Мені сказали, що тут почти щодня акції на різні товари. Треба бігом іти в цей екомаркет.
Це в торговому центрі «Паровоз». Якщо хто з Полтави, то знає. На Садах два. Я адресу не кажу, а так район сказала, щоб ви бачили. Ой, сніданки, звісно, ці «Президент» смачні, але вони дороговаті. п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять, в А Т Б трохи дешеві. Сир кисломолочний. Тут ціни указані за триста п'ятдесят грамів. М? Це так. Бачите? О! Акції, знижки. Аж очі розбігаються. Хто хоче підсолодити сьогоднішній день. От зайшли, купили згущеночку. Ічня. З малюком також смачна. Ічня вообще обалденна. І ось іще згущеночка йде, бачите? Чорнобаївська. Молоко нежирне, згущене з цукром. Чорнобаївське. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок гривень, двісті дев'яносто грамів. Почти триста грамів, почти сорок гривень. Ідеальна просто ціна. Забігайте, налітайте, розбирайте. А це щось таке дороге, це молоко. Ой, йо-моє. Це по сто шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І кокосове, і мігдальне. Та прямо очі розбігаються. Надо хоча б оце пару пачок собі взяти. Наверно, то і візьму. З бананом по сто дев'яносто чотири гривні. Пачки три. Ферма шістдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок, два і п'ять жирності. Ну, дивіться, ще ось згущеночка по акції йде п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Бачите, що там заєць нарисований. А, корова нарисована. Мені показали, що заєць. Ну, це таке. Так, зараз ми глянемо, по чому тут яйця. Гляньте, яйця. три гривні сорок вісім копійок, одне яєчко. Це почти акція. Бачите, тут почти оранжевий цінник. От як буде білий і два п'ятдесят, то будемо брати. Зараз поки яйця нинче дорого, то я так люблю жарені яйця. Ну, зараз я їх по такій ціні вже не дуже люблю. Одних ще може й сипать. Так що треба з яйцями бути дуже акуратним. Так, давайте ми з вами по перчику пройдемося. Гляньте, який перець. Хочете фаршированого перчику? Тоді його ціна сорок сім дев'яносто. Це білозірка. Бачите, білозірка перець хороший, дуже хороший. Хочете кабачечок молоденький? тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Оце ціни, я розумію. Це ж недорого. З нашими пенсіями і прожиточним мінімумом. А так як зараз у нас вже піднімають ціни з першого жовтня на світло, то я думаю, у нас вже виросли ціни, а вони іще виростуть.
Ну, нічого, ми проживемо, каштани будемо здавати, горіхи собирати, потім ми прийдемося за бутилки і жестяні банки. Ми такі люди винахідливі, українці, так що нам нічого не страшно. Так, капуста пекінська шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Перчик, глянь, такий ідеальний, класний, типу болгарський перець червоний, ваговий по сто дев'ять дев'яносто. Вон, бачите, ціна сто дев'ять дев'яносто. Хочете ще помідорчики, поки вони недорогі, бігом купляйте, наїдайтеся. Ну, на базарі можна дешевше, але якщо ви не хочете йти на базар, то тоді вам екомаркет. Помідор ваговий шістдесят дев'ять дев'яносто. Бачите, медленно роблю, бо кажуть, що швидко бігаю. Огурчика, хочете огурчика? Ну, огурчик класно виглядає, хороший. Він зараз іде по акції. сім відсоточків, шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. М? А цибульку? Цибулька наша українська, ріпчата, тринадцять гривень дев'яносто копійочок. Картопелька, ну картопля щось дорого, двадцять п'ять п'ятдесят. Ну картопля ні. Будемо будем їсти гречку. Ми купимо гречки кілограм, нам тієї гречки хватить. Всі переходимо на каші. Далі ось така ще є у нас капуста білокачанна, тридцять гривень дев'яносто копійок. І цибуля з Марса. Марсіанами скоро ми станемо. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто. І полетим на Марс, і там будемо вирощувати цю цибулю. Так, бурячок п'ятнадцять дев'яносто йде, столовий. Ось, столовий за п'ятнадцять дев'яносто. І морковка. Вам помили, хочете миту морковку, якщо хочете води зекономити, бо вода дорога, то заплатите тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Хочете не миту, то дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Ось вона не мита. Бачите, банани. Банани тут ідуть шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. От такі бананчики класні. Ой, заліземо на дерево, станемо обіз'янами і будемо це їсти банан за шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Так, виноград кишмиш дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Та пишіть вже, я чого не дев'яносто копійок? Пишіть дев'яносто дев'ять копійок, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. То так воно не гармонічно, важко вимовляти. Ось тут ще є такий холодильник, він ще гудить, робить. Тут є ось цвітна капуста по сімдесят дев'ять дев'яносто. Перчик є сім дев'яносто дев'ять, ну це за сто грамів. Ось ще такий є якийсь перчик цікавий, сімдесят дев'ять дев'яносто також. Помідорчики, це черіки, шістдесят дев'ять дев'яносто, почти черіки, біжіть бігом. Сливка сорок дев'ять дев'яносто. О, сливка, кстати, недорого, тому що вона крупна. Гляньте, яка вона крупна. Та щось тут різні сорта. Може, це не та сливка, не знаю. Тут я високо он ще там щось положили вверху, що й не видно мені, ну нічого, я побачила.
Вони потім оценять. Авокадо за двадцять дев'ять дев'яносто. О, гранати, дивіться, по сто дев'яносто дев'ять гривень гранати. Вон, бачите, які ідеальні. Виноград по сто двадцять дев'ять гривень. Домський пальчик якийсь. Домський. І ось глоб рожевий сто двадцять дев'ять дев'яносто. Ну, ціна одинакова, що то, що то. Не знаю, які смакові якості, смачний він чи не смачний. Так, грейпфрута хочете? Ціна вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Апельсинчики. Сезон апельсинів пішов, теж по вісім, а вісім, а, грейпфрут вісімдесят чотири дев'яносто, апельсин вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Так, далі ми полетіли по лимонам. Ну, це не класно придумали, що в дерев'яні ящики, ще б туди соломи настелили, вони б тоді довше зберігалися. вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Ну, і хочете чесничка гарного собі приобрести. шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Так, далі ми вам покажемо, ось дивіться, золота. Олія золота, чумок. сімдесят одна гривня дев'ятнадцять копійочок. М? А ось є ще така ж сама домашня, чумок. вісімдесят чотири гривні сімдесят дев'ять копійок. Ну, а щедрий дар, прям дуже щедрий, по п'ятдесят вісім п'ятнадцять. п'ятдесят вісім гривень п'ятнадцять копійок. Олейну щось вони опустили, вообще он вниз почти шістдесят п'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. М? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик, робіть репост мого відео. О, помідори, гляньте, верес. Черіки, сто одна гривня, сімдесят дев'ять копійок. І ось тут помідорчики, огурчики, кукурузка сто чотири гривні дев'ятнадцять копійок, чотириста сімдесят грамів. А тут п'ятсот грамів. Ну, це з водою, а без води там менше буде. А це ось каперси, навірно, каперси. Хто любить каперси? шістдесят дев'ять дев'яносто. Це дуже необхідний продукт вдома. Ну, це тут по консервам. Квасолька. Бачите, баночки, так ціни вам покажу. М? Квасольний ряд. Прям такий квасольний. А це ось тут по акції йдуть, бачите, такі маленькі корнішончики. Боночка дев'яносто вісім гривень п'ятдесят копійок. Зараз акція йде триста сімдесят мілілітрів. Да, це на триста сімдесят. І продукту вам буде сто дев'яносто грамів. Оце ви заплатите сто дев'яносто грамів, дев'яносто вісім п'ятдесят. Та вам ще банка з кришкою буде. Там ще можна, знаєте, що зробити? Натерти хрену і хранити в тій банці хрен. Дякую всім за увагу. І чекайте моїх нових відео.